Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером з назвою Калейдоскоп, який в'яжеться гачком, ну і спицями фрагменти. Так, давайте розглянемо схему. Зараз у нас візерунки в'яжуться гачком. Це 95-й рядок тулуба. Сьогодні в'яжемо. І починається він після з'єднувального напівстовпчика 94-го рядка ми робимо 4 петлі підйому. І потім 4 стовпчика з одним накидом в верхню петлю першого попкорна. Після цього робимо стовпчик без накиду в наступний попкорн 94-го рядка. Далі повторюємо 4 стовпчика з одним накидом в верхню петлю третього вже попкорна. Центральний стовпчик – це п'ятий, якщо рахувати от, стовпчики, які в'яжуться в один попкорн. Робимо стовпчик з двома накидами посередині, і потім знов 4 стовпчика з одним накидом. І оцей весь веєр закріплюємо стовпчиком без накиду в наступний попкорн. Далі повторюємо все спочатку оцю пелюстку таку з стовпчиків. Всього 26 повторів оцих, і оцей у нас посередині, ну не посередині, а на спинці, да, оцей поєднується тут цей попкорн. Так, ну, в принципі, наче все пояснила, давайте тепер це зробимо. Кількість петель у нас трошки буде змінена вже, але ширина не змінюється. Тобто кількість петель через оцей фістон, цей ажурний край. Так, ось з'єднувальний напівстовпчик 94-го рядка, після нього робимо 4 петлі повітряні підйому. Зробили накид і стовпчик з одним накидом в верхню петлю попкорна. Так показати ось. І ще 3 стовпчика в ту саму петлю. 3 стовпчика з одним накидом.
Так, ось всього 4 стовпчика тут. А, нам тут 3 потрібно. 3 стовпчика. З цього боку у нас 3 стовпчика. Замість четвертого у нас оці 3 петлі підйому. Так, ні, 4, все правильно. Все правильно. <laughs> Робимо 4 стовпчика. Ось так, 4 стовпчика. І далі стовпчик без накиду з верхню петлю наступного попкорна. Ось, де у нас тут ця верхня петля. Її потрібно якісно, ось так. Верхню петлю попкорна закріплюємо цей фрагмент. Так, і тепер наступну пелюстку ми в'яжемо в наступний попкорн. 4 стовпчика з одним накидом в верхню петлю наступного попкорна. Це третій у нас. 4 стовпчика з одним накидом. Зробили. Бачите, 4 стовпчика. Центральний стовпчик з двома накидами. Так. І тепер ще 4 стовпчика з одним накидом. Раз, два, три, чотири. Так, щось в мене тут наплуталося. Так, ось пелюстка. Ось така виходить. І тепер ми її закріпляємо в верхню петлю наступного стовпчика, ну цього, чи опуклий стовпчик це називають? Ні, це не опуклий, це попкорн саме. Попкорн зробили, коротше, отак. І далі повторюємо. Тепер наступний попкорн ми в'яжемо 4 стовпчика з одним накидом. П'ятий стовпчик у нас буде з двома накидами центральний, і потім знов, так, ось 4 зробили. Тепер п'ятий з двома накидами. Раз, два, три, ось п'ятий стовпчик. І тепер ще 4 стовпчика ми в'яжемо з одним накидом. Так, і закріплюємо пелюстку в наступний попкорн. Так до кінця рядка.
Так, ось, дивіться, я майже закінчила 95-й рядочок. Ось такі фістони. І бачите, от у нас ці, в які в'язалися оці пелюстки, вони стають такі, як більш плоскі, а ці більш опуклі. Ну, такий. Це не кінцевий рядочок, це не буде краєм джемпера, так що ви не хвилюйтеся. <laughs> Це не такий банальний візерунок, він дуже цікавий. Там далі буде ще продовження. Так, і ми завершуємо 95-й рядочок. Ось останній стовпчик з одним накидом в верхню петлю попкорна нижнього ряду. І ми робимо 4 стовпчика з одним накидом в перший попкорн, в верхню петлю першого попкорну. Раз, два, три і 4. Ось так. І з'єднувальний напівстовпчик з оцими чотирма петлями підйому на початку ряду. Все, ось так. Ми завершили 95-й рядочок. Ось такий вигляд має візерунок на даному етапі. Так, і зараз покажу, який вигляд має вироб. О, так. Все, далі ще дуже багато цікавої, не дуже багато, а багато дуже цікавої роботи. Тож, дякую вам за увагу, за вашу підтримку, за лайки, за підтримуючі коментарі. Дуже-дуже вдячна. Всім всього найкращого. До побачення!